Мене звати Євдокія, і я 3 роки не прибираю за котиками. Ось дивіться, який у нас класний девайс, лоточок, який миється сам за собою. Все, принцик зробив свої справи, навіть не гребеться, друзі, він вже знає, що там все змиється. Ось ми нажимаємо кнопочку, включається світло, потім нагорається синя кнопочка, і ми вже починаємо етап змивання. Нажимаємо кнопочку. Зараз ми розробляємо сенсорні кнопочки, які будуть просто від дотика пальчика вже, ну, не потрібно буде кнопочку нажимати, а дотиком працювати. Лоточок зроблений спеціально під нахилом, так, щоб, наприклад, якщо котик там сеча стікає прямо в каналізацію, ще до того, як він закінчить свої справи. Якщо ми маємо кал, то теж водичка піднімає весь кал в трубі. Наш принцик старається цілитись прямо в трубу. Піднімає весь кал, щоб нічого там не прилипло, ні в трубі, ні на лоточку, ні на стінках водичкою, а потім чистенькою акуратно змиває прямо в каналізацію. Бачите, там труба підключається прямо до каналізації. Ми підключили до нашого унітазу, але ви можете підключити там, де вам зручно, або де порадить ваш сантехнік, що найкраще для вашого житла чи вашої ситуації. Тобто, можливе підключення під унітазом, ой, під умивальником, можливе в коридорі, там в кутку, під сходами, біля стін, на першому поверсі, на другому поверсі. Тобто це вже залежить від вас, це вже все індивідуально, але підключається не важко. Нам сантехнік за годину підключив, включно з походом в магазин. Ось, бачите, все гарнесенько змилося. Всі щасливі, всі задоволені, котики теж щасливі. Тобто все дуже гарно працює. Як вам такий девайс, чи купили би його для своїх котиків? Пишіть!